Друзі, привіт! З вами Odin, і сьогодні знову граємо в найкращу у світі гру Козаки три. Так, тільки це я не граю, це я дивлюсь повтор, який прислав мені Володимир. Ви вже Володимира знаєте, він у нас приходив на стріми, разом зі мною проводив, ми з ним грали не один раз. Дуже цікаво було, сподіваюся, ще зіграємо і ще проведемо стріми. Спостерігаємо за його рейтинговою грою, так як він був вражений силою його противника, саме ось Арч, бачите, такий червоний, він тут. Як він дуже круто розвинувся і дуже яка потужна була в нього армія. Але давайте подивимося, що з того вийшло. Ми поспостерігаємо спочатку, як розвивається Володимир, яка в нього армія, тактика, і потім що з того вийшло. Давайте глянемо. Ми тут не будемо через мікроскоп роздивлятися детально все, що він робить, але загалом, е, який він використовує білд і на що він робить ставку, ми подивимось. Так, пішла перша золота шахта, три міських центри, все як положено. Апгрейд вже пішов, бачите. Кузня зараз піде відразу також, мабуть, апгрейд. Дві казарми. Так, пішли мушкетери. Мушкетери йдуть відразу в розвідку. Косу не зробив Володимир. Добре. Академія і зараз ще, мабуть, стане дипломатичний центр. І ми бачимо, що розвідка виявила вже, розвідка виявила вже дві золоті шахти і відразу побігли туди селяни. Так, є академія. Та ще не зроблена. Мабуть, випадково забув про неї. Ну і зараз має бути ще ресурси. А, не буде, це ж три міських центри. Тут не вистачить на дипломатичний центр, це я милився. Добре. Робить розвідку, відкриває собі карту, вже знайшов кордон. І трошечки ще збільшу швидкість, ми подивимось. Тобто у нас він будує, Володимир будує мушкетерів. І, мабуть, скоро вже, бачите, пішов, почав добувати вже дерево, скоро вже буде конюшня, мабуть, перша. Прокачуються шахти, вже двадцять п'ять людей в золотих шахтах. А ось і дипломатичний центр пішов. Рундашири, а потім конюшня. Так, в нього спочатку будує, будує він дипломатичний центр, потім конюшню. Шахти, і тут давайте глянемо, який супротивник в нього. Супротивник має Іспанію, в нього тільки-тільки відразу поставив три конюшні, дивіться, як круто. Ви бачили? Відразу на дев'ятій хвилині поставив три конюшні. Будує тут дипломатичного центра також, в принципі, що має чотири міських центри вже, бачите? Четверту конюшню побудував на десятій хвилині. Хто так може? Ну, теоретично можна, але чи має чотири міських центри вже, бачите?
Нереально сильний супротивник Арч, запам'ятайте його. Я б радив з ним не грати і його ігнорувати за це. Я знаю, що тут ніки можна міняти, але все одно. Бачите, яка потужна в нього армія формується. Ну і давайте подивимось. У нас залишається дві хвилини до початку війни. Що у нас має Володимир? Володимира у нас двісті мушкетерів, двісті рундаширів, грубо кажучи, п'ятнадцять драгунів, п'ятдесят драгунів сімнадцятого століття. Ну і тут я навмисно зараз не перемикаю за червоний колір, щоб вам не випалити все, що має цей гравець. Але він дуже добре маскується. Ви бачите, у нього чотири міських центри, він трошечки перебільшив, йому треба було четвертий тут не ставити. Ну і конюшню можна було пізніше поставити, але тоді він мог би програти. Бо суть його чита не виправдала б себе. А давайте подивимося, я зараз переключуся за нього. І що, що у нього відбувається? Оп, і дивіться на його ресурси. Бачите, який він мільйонер прямо. Він трохи так скромно поставив тільки чотири конюшні, а не десять. І чотири міських центри тільки, а не десять. Бачите, ну і що з того виходить? Що з того виходить? Він вже прокачав швидкострільність, всі сили пострілу, дві швидкострільності, дивіться. <clears throat> Всі сили пострілу прокачав, і дивіться, який він зараз потужний. У нього тут іде три шість три шість. Побудував їжачка, це, це, мабуть, гравець, який не любить грати з, з гарматами. Ну так, тут його буде важко пере-, перемогти. Володимир казав мені, нічого собі, як він мене тут виніс. Але потім, коли подивився повтор, побачив, скільки в нього є ресурсів. Давайте подивимося. Я вже не буду далі показувати, до чого це дійшло. Давайте подивимося, як в нього це вийшло. Зараз запущу заново, але вже із його вигляду. Давайте дивимося, спостерігаємо саме за цим арчем. Бачите, він грає, в нього п'ять тисяч ресурсів, все справедливо, не дуже спішить, поставив міський центр, хто знайде на викоті, що не є ефективним для розвитку. Не схоже це на навіть професійного гравця такого, бачите. Трохи збільшу швидкість. Дивимось. Тут поставив знову, хто зна куди пішов в міський центр.
І казарми. Ну, поки що все справедливо, бо в нього справедливі ресурси, чесні, бачите, він поки грає чесно. Давайте, тримайте один, одним оком, дивіться на ці ресурси. Золоті шахти в нього ось показуються тут. Ну і тут йому, мабуть, набридло вже добувати ресурси, і він дивіться, що собі зробив. Опа! Це є сторонні програми, за допомогою яких це можна зробити, але чи це красить гру, ви бачите, як він, по-перше, він грає нечесно, він грає в рейтинговій грі, це нечесно. По-друге, якщо, наприклад, мені ця гра цікава, я почну використовувати такі чити, то просто в мене цікавість до цієї гри пропаде. Я не просто зіпсую гру іншим, а й собі зіпсую, я потім перестану в неї грати, мені не буде цікаво. Навіщо це робити? Це реально псує гру. Ну і таких гравців, як він, це бачите, запам'ятайте. Арч, якщо побачите його, то відразу напишіть йому, що він нехороша людина. Ну і не грайте бажано з ним. Бачите? Не треба робити такі чити, він дуже скромно навіть маскується, дивіться. Поставив собі поки три міських центри, він маскується, він знає приблизно таймінг, на якому часі що має бути побудовано, але він поки не спішить це будувати. Він просто потім зробить апгрейди, ті, які не так просто накопити ресурси. Ви ж пам'ятаєте, в нього вже були ці всі ресурси зроблені. Прокачав методично собі так всю їжу, зараз, мабуть, піде топор прокачає, або може не буде на це, на ці дрібниці відволікатися. Коли ж він поставить свої конюшні, давайте подивимось. Ну, звісно, у нього все можна будувати ще. Чого так запізнився з дипломатичним центром? Приблизно, щоб таймінгу відповідало. Тому якщо ви коли програєте комусь із е, такою розгромною незрозумілою ситуацією, то раджу вам зберегти повтор і просто продивитися хоча б на швидкій, на великій швидкості, як він розвивався, що він робив, щоб хоч знати для себе, що вас читили чи не читили. Ось пішов дипломатичний центр. Хочу дочекатись, коли він закладе чотири конюшні. Шахти, навіщо шахти прокачувати, маючи скільки заліза? Чотири міських центри, дивіться, чотири. Теж я не бачу смисла, можна було грати з, з двома. Ну, а щоб маскуватись, так з трьома, навіщо чотири ставити? Ну і пішли відразу конюшні, дивіться, три, і зараз четверту поставив. Він поставив чотири міських центри, щоб трошечки більше селян було якось. <laughs> Дивіться, і тут і гренадери йдуть.
Так, молодець. Це я показую вам, як не, не слід грати, як не слід робити, бо ви псуєте просто гру і собі, і іншим. Четверта конюшня пішла, це некрасиво. Давайте я не буду показувати цей сором, просто так не робіть і не грайте з такими гравцями. Дякую всім за увагу. Грайте чесно, мир вашому дому, слава Україні!